Значить, Renault Scenic, шостий рік, <clears throat> 1,9 дизель. Коробка автомат, яка вона там?
ДП0.
ДП0, значить. І, значить, підключалися до нього якби комп'ютерну діагностику, показало, що малий уровень в коробці, так, масла. <clears throat> Відкрутили знизу там пробку, провірили там якраз по тій колбі, що. Значить, будемо зараз трошки доливати, <clears throat> тому що якщо, виходить, власник каже, якщо стоїть він десь там під уклоном, так, або так, і потім рушає, то трошки якби є Передачі тяжко Включає, слабо.
Передачі не включається. Слабо.
То есть треба долити. І комп'ютер показав, треба долити. Доливати будемо щось отаке о.
Це Декстрон 3.
Декстрон, так? Ну це тут.
Це Декстрон 3.
Та, це від нього, так?
Да, це Декстрон. У мене Декстрон 3 і це Декстрон.
Декстрон 3 будемо, так. І зараз шукаємо.
Д3.
Де. Здоливати нам треба зверху. І тут ми бачимо, що тут ми навіть руку ставити нормально не можемо. Якщо ми навіть знімемо цей захист, все одно ми туди не дійдемо, бо там куча всяких, куча всього, що там тільки нема. Ладно, зараз будемо шукати і може знімемо акумулятор. І, напевно, ж ту трубу треба буде знімати теж, я думаю. Значить, візуально дивимося, взагалі не видно, де там та пробка і прощупати. Що робимо? Заходимо в Google, пишемо коробка ДП, скільки?
0.
1? 01, так?
ДП0.
ДП0. Так, дивимося, що в нас є. Ось до ці два болтика ми бачимо. Потім ось до сама ця вижимна лапка сцеплення, так? І за нею трошки далі, ближче до салону мотора, є ось така квадратна ця, якби теж заливна пробка. Ну, так само шукаємо її тут. Ну, ось то ми бачимо. Ну, я попробую засунути. Ось до. Оце ми бачимо лапку вижимну. І десь отому за ним, отому, якщо я засуну туди руку, то. От, я там нащупав, але ну, я вам не покажу. Ну, от. Отут мій палець, ось до мій палець, і тако туди я його опускаю, і там квадратне отверстие всередині. Чувствується, я нащупав її. Але туди поки що невозможно навіть вставити ключа. Так, знімаємо, наверное, що акумулятор.
Все знять.
Жабо, не жабо. Ну, зараз побачимо. Значить, производити будемо, значить, все-таки знайшли ми ключ такий, як треба. Значить, іде квадрат на 8, потім іде отакий кардан, потім один удлинитель, другий удлинитель. Потім я вставляю його туди. Зараз я спочатку зловлю. Зняли ми акумулятор для удобства. Ну, отак воно виглядає. Отам от знаходиться ця пробочка. Там її так зараз не побачите, але отак я зараз кручу. І отак вже вона відкручується, бо я вже її зірвав. І зараз ми її достанемо.
Да, і сама пробка, ми вже її відкрутили, да? Тобто бачимо квадрат, нормальний, звиклий вороток, і отака конструкція, і все знімається. Ну, отак ми доливаємо, значить. Ну, сама обикновенна бутилочка, шлангочка, переходничок, щоб не капало. І шлангочку вставляємо, прощупуємо от прямо туди. Заливаємо 250 грам. Тобто у нас був там уровень, ми знизу відкрутили і пробку, і там вже почти що не тече. Так? Тобто ми розуміємо, що то нижній уровень на той колбу, яка є там всередині пластикова така, да? І поверх тої колби ми залиємо 250 якби, мілілітрів цього масла. І я думаю, що далі буде працювати вже добре. Покажемо результат. Вот так, вот так вот. И вон туда. Он фокусирует. Ну там нічого не побачиш, конечно. А, видно, да, видно отверстие. Опа. Вот. Вот вона. І так, закрутили пробку, поставили акумулятор і йдемо. Що тут наш власник? Ну, давай, пробуй. Що воно там?
Що за шум був?